Програмного забезпечення ми використовуємо протизаконно. Виникає така проблема: якщо законодавство є таким, що злочинцями є майже 100% усього населення, то можливо, це законодавство не відповідає реаліям цього суспільства і слугує ця колізія, не може ж усе суспільство бути винуватим. Це дійсно парадокс, і зараз, до речі, виникає така проблема, як же ж врегулювати ці відносини, як же ж змусити чи змінити законодавство в такий спосіб, щоб все ж таки інтереси суспільства, нас із вами, були дотримані. Ну, до речі, до 2015 року планується, принаймні офіційно, доручення прем'єр-міністра колишнього, а зараз президента Віктора Януковича до 2015 року розробити так званий інформаційний кодекс, документ, в якому аналогічно до господарського, кримінального, адміністративного кодексу було б детально розписані усі нюанси, пов'язані із інформаційною діяльністю в нашому суспільстві, починаючи від авторського права, із намаганням формалізувати чи ввести в законодавчу площину діяльність інтернету, захист тих самих авторських прав, діяльність інтернет-засобів масової інформації, відповідальність. Ну, до 2015 року я не впевнений, що цей, ну, це особиста моя думка, що цей закон буде бездоганним, оскільки надзвичайно важко, знову ж таки, формалізувати ці інтернет-відносини, які є самоорганізованими і які дуже важко проконтролювати, які знаходяться, ну, поза контролем держави. Теж, до речі, в постанові, в якій доручено до 2015 року, зазначається про збільшення, створення спеціальних підрозділів і створення спеціальних підрозділів, які б займалися, власне, контролем за обігом інформації у мережі інтернет. Є невеличка ще одна така проблема, проблема кадрова, яка є досить відчутна для Міністерства внутрішніх справ і для відділу, який займається боротьбою із кіберзлочинством, із комп'ютерним, із кіберзлочинством, злочинністю, перепрошую. Це те, що бракує кадрів. Ті люди, які є програмістами, ті люди, які могли б допомогти в якийсь спосіб присікати злочинну В мережі інтернет вони, як правило, працюють в приватних, ну, тобто ці голови, ці фахівці, вони працюють дуже часто просто-напросто на приватний капітал, заробляють, до речі, дуже найвисокооплачуваніші на сьогоднішній день професії програмістів, величезний вакуум, тобто людей з руками і з ногами забирають. Абсолютно не проблема влаштуватись на роботу. І ці люди інколи із своїх принципових позицій не співробітничають, не мають співпраці, не хочуть співпрацювати із державними органами або працюють, ну, мають можливість працювати на приватний капітал. Величезна проблема через те, що є проблеми через те, що немає тих людей, які могли б якось на технічному рівні супроводжувати цю боротьбу. Теж питання авторських прав із комп'ютерного програмного забезпечення ми бачимо боротьбу ось цього класичного капіталу, ну, цих бізнесменів, які продавали колись комп'ютерне програмне забезпечення, наприклад. І бачимо ті ініціативи, знову ж таки, які йдуть від безпосередньо інтернет-спільноти. Тут, до речі, показовим є приклад, що поступово так званий Creative Commons, знайоме вам словосполучення, або CC абревіатура, це можливість залучення сторонніх осіб, інших, можливо, навіть невідомих для вас людей, залучення їх до того чи іншого проекту. До речі, Вікіпедія побудована за цим принципом. Програмні забезпечення, такі як Opera чи ті самі Mozilla, відкритий програмний продукт, який творці якого не очікують ніякої матеріальної винагороди, на відміну від класичних капіталістичних відносин. Ми можемо побачити, що велика кількість, і з кожним роком все більша кількість людей відмовляється від комерційного продукту і використовують цей так званий відкритий програмний продукт. Можливо, ви також вже не користуєтесь Word, якимось його замінниками, так? Internet Explorer точно не користуєтеся, правильно? Поміняли їх на інші. Існує навіть Так званий copyleft, літера C підійна copyright, так, copyleft. Ініціатива людей, користувачів мережі, які змінюють, ну, ось, класичне бачення авторського права зовсім навпаки, так, музикальному copyleft так званий, це невизнання і недотримання тих правил, які є усталеними в нашому звичному матеріальному індустріальному суспільстві. Люди, які діють, не очікуючи ніякої матеріальної винагороди, просто ось собі діють та і все. Це, в принципі, тема окремого семінару про авторське право в нашій державі, можна багато чого цікавого сказати, але, повторюся, ми теж де в чому ми лідируємо, так, на цій планеті. Якщо казати про інші види небезпек злочинної діяльності, то можемо пригадати також поширення і входження в нашу реальність соціальних мереж. Величезна є небезпека, знову ж таки, так звана інформаційна чи кібергігієна, відсутність культури, відсутність, можливо, просто розуміння того, що таке інформаційна діяльність, призводить дуже часто до небажаних наслідків. Взагалі, як уникнути, як не стати жертвою кіберзлочинців? Є у вас якийсь рецепт?
Акуратно вводити собі інформацію.
Бути самим кіберзлочинцем.
Можливо, але тут, до речі,
Але це не виключає того, що в тебе можуть застосувати технології.
є один рецепт. Якщо у вас болить голова, пам'ятайте найкращий засіб від головного болю – гільйотина, так? Так само, якщо ви не хочете бути жертвою кіберзлочинця, то просто не користуйтесь комп'ютерними засобами. Так? Іншого 100% методу навряд чи можна було б використати. І повертаючись до соціальних мереж, рецепти дуже прості. Не тикатись куди не попадя, так? Не залишати інформацію про себе, чи дуже обережно викладати цю інформацію. Це намагання зайвий раз не експериментувати, якщо немає в цьому потреби. Це намагання фільтрувати інформацію про себе, це намагання гіпотетично десь в уяві Свої прорахувати ризики того, як ця інформація в майбутньому може бути використана, наприклад, проти вас. Соціальні мережі, і тут, до речі, в Росії надзвичайно велику увагу приділяють саме, ну, в російському ВКонтакті. Ось величезна кількість суїцидальних випадків. Ну, знову ж таки, це кіберзлочинство чи не кіберзлочинство, поширювати інформацію суїцидального характеру. Ну, незрозуміло, чи це злочинство, злочинництво, але в Росії було ВКонтакті закрито декілька груп через те, що дуже велика кількість підлітків, знаходячись в цих групах, відчували потребу після спілкування з такими самими суїцидальниками трошки пришвидшити цей процес самогубства. Ці групи були прикриті, а теж проблема інформації, яка потрапила в тих самих соціальних мережах чи на тому самому Ютубі, підліткове насильство. Є така проблема в багатьох країнах, і, як бачимо, багато інтернет-ресурсів можуть видалити інформацію на підставі того, ну, наприклад, того самого пропаганду культу насильства чи насильницькі дії відносно тієї чи іншої особи. Надзвичайно важко проконтролювати, ну, таке поняття, як 3G журналістика, вам, мабуть, відомо, ні? Використання комп'ютерних технологій, веб-камери, ну, мобільного телефону із роботою в режимі реального часу. Ось у вас є мобільний телефон, якщо у вас є доступ до мережі, ви можете викласти в режимі реального часу те, що відбувається тут і зараз. Цю інформацію, знову ж таки, ніхто не може відслідкувати, відконтролювати, і вона, потрапляючи в мережу, може стати доступною для загалу. Питання. Дитина, яка стала жертвою насильства в школі, так, чи під час якихось вуличних розборок, чи жертва гвалтування, чи, ну, якісь, можливо, інші можна навести приклади. Інформація про цю людину потрапляє в мережу, і її поширення подальше прослідкувати, ну, проконтролювати надзвичайно складно. Чи не стане ця інформація потім травмувати цю людину, чи може бути використана проти цієї людини із злим умислом? Тобто виникає така проблема, чи немає ризиків від цієї доступності до інформації, чи не буде в майбутньому ця інформація шкодитиме тій чи іншій особі? Проблема.
Порнографія. Проблема для суспільства, ну, знову ж таки, дехто вважає, що інтернет не потребує ніяких регуляторних функцій, що інтернет, в принципі, є таким, як є суспільство, з одного боку, таким, яким є аудиторія, а з іншого боку, інтернет є таким, яким ви його хочете бачити. Хочете порнографію? Тримайте порнографію. Не хочете порнографію? Ідіть на інші сайти. Тобто, з одного боку, інтернет є таким, яким ми його робимо, як користувач, як людина, яка юзає його. З іншого боку, інтернет є таким, яким його створюють аудиторія. І будь-яке, знову ж таки, принцип анонімності, будь-яке втручання в мережу – це порушення чиїхось прав на поширення будь-якої інформації. З приводу порнографії в нашому суспільстві, ну, розуміємо, є певне несприйняття такої інформації, до речі, інформації про виготовлення вибухових речовин чи інформація про споживання і створення наркотичних препаратів. Тобто те, що раніше досить жорстко пресікалося в державі, так? Сьогодні така інформація абсолютно доступна, ну, за великого, за навіть за не дуже великого бажання, ви цю інформацію дуже легко можете знайти в мережі.